Що означає працювати над собою? Дуже часто кажуть, треба пропрацьовувати свої дитячі родительські сценарії, образи, а ви не знаєте, що це таке, як їх взагалі пропрацьовувати, що це означає, як його працювати. Так от, це дуже просто. Якщо ви зараз не можете звернутися за допомогою до психолога, психотерапевта, ви можете починати працювати самі. Ой, зараз так багато. Зараз так багато різних щоденників, різних спеціальних таких продуктів, де ви можете там вже відразу написано, там прописано, відповіді на питання. Не буду нічого казати, самі шукайте, думаю, знайдете. Так от, що ви можете зробити для себе? Найголовніше. Дуже просто. Купіть самий простий, а може не простий, може якийсь гарненький, прикольний собі там записничок, блокнот і ручку. Якщо ви прям дуже не любите писати, є такі люди, знаю, що не люблять вони писати, хоча це дуже-дуже-дуже такий навик, коли ви пишете, там відбувається ще одне відпрацювання. Так от, в телефоні беріть просто записничок і відкривайте, навіть от щось відбувається неприємне, і ви пишете, що відбувається або що сталося, і описуєте саму ситуацію. Там ми йшли в магазин, чоловік не захотів мені купити сукню, т-т-т-т-т, розігрався конфлікт, так? І далі пишете, що я відчуваю, чи що я відчувала. І пишете. Там злість, образу. Що я подумала, і пишете. Після цього ви читаєте і стараєтесь, якоби, знаєте, як зі сторони прочитати це. Не наче це ви читали, але наче це читала інша якась людина. Відділіться трішки від себе. Це що означає подивитися на це зі сторони, гляньте цю ситуацію. Проявіть емпатію, подумайте, що відчула людина, наприклад, ваш чоловік в тому конфлікті, що відчули ви. Це дуже класно відбувається, тому що ви починаєте бачити, розуміти, що ви думаєте, що ви відчуваєте і що реально відбувається. Бо буває таке, що людина наскільки запуталась в якомусь конфлікті, в якійсь ситуації, отак все, знаєш, там туди кидає в голові, тобто такий, знаєте, мусор в голові. Тому дуже важливо заспокоїтись, що нам і дарує, чого я кажу, що завжди треба писати, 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 пишіть, задавайте свої питання. Наприклад, там написали ситуацію, що відбувається, що я відчуваю, чому я це відчуваю. Задавайте собі питання, неначе ви інша людина, ви задаєте питання. Наприклад, ви наче спілкуєтесь з подругою, ви коли з нею спілкуєтесь, ви задаєте питання і підтримуєте її. Навчіться самі себе так підтримувати. Ви собі задаєте питання, чому ти це відчуваєш? Як ти думаєш, що тобі може допомогти? Чим я собі можу допомогти? То ви ж там собі можете, фантазірувати, як вам хочеться. І саме головне, Ні, понимаєте, щось гуде. Обязательно було гудіть в цей момент, да? Ну, це жизнь. От. І моя реакція, як на це реагувати? Вирізати потім це з відео чи ні? Не буду нічого вирізати. Зачем? Це життя. Так от. І це починається праця над собою, коли ви дивитесь, грубо говоря, ви дивитесь на себе в дзеркало, і вам... Ну ладно. Ви на себе дивитесь, і ви бачите, так, мені не подобається ось це, ось це, ось це. Треба змінити як? І починаєте працювати. Йдете в спортзал, чи вдома займаєтесь, чи сідаєте там на дієту, перестаєте їсти там майонез, не знаю. Точно так же і тут. Працюйте над собою, це дуже важливо.